Так, народ, пан Шурабан на зв'язку. І зараз я маю супер гарну пропозицію. Ця пропозиція діє до кінця цього тижня. Е, значить, продається три одиниці Devoret. Дивіться, ця е, у мене стоїть сто шістдесят циркулярочка з диском Brushless. Е, моделька. Моделька, як бачимо, D C S п'ятсот шістдесят шість. Це є Brushless. Новесенька. Далі така сабелька Brushless, хорошенька така популярна моделька D C S триста вісімдесят два. І отакий реноватор, як бачимо, теж Brushless з регуляцією. Ось, у нас він тут D C S триста п'ятдесят шість. Значить, була ціна, така була, значить, це було чотириста десять євро, ціна їх сто шістдесят, сто п'ятдесят і сто. Зараз я це все роблю за триста сімдесят євро. Ось така оферта до кінця тижня, триста сімдесят євро, не зволікайте, тому що зараз я роблю трошки розпродаж по новому інструменту. Хочете, от послухаємо, як робиться, все нове. Ось. Як бачимо, тут одна пилочка буде в подарочок. Ось. Сабельна. Все класно, працює, все нове, все виробник Мексика. Це є нормальний, гарний продукт для Америки, для Канади зроблений. Ось. Ось такий старт. Швидкий стоп. Звертаємося, місто Малага. Дзвоніть, пишіть. Всім пока.